Замість тьмяних кольорів фасаду яскраві теплі малюнки. Трохи творчості та ініціативи, і власний будинок можна перетворити на казку. Так уже вчинили деякі сміливі кияни, і ось що вийшло.
Людина – коваль не тільки свого щастя, а й навколишнього світу. Саме такої думки притримуються мешканці будинку за адресою Радунська, 11А. Ініціативна група мешканців цієї багатоповерхівки вирішила прикрасити своє парадне мальовничим пейзажем власноруч.
У нас в доме живут очень интересные люди, которые любят свой дом и подъезды, чистоту. И живет у нас женщина одна, молодая. Она разрисовала и подъезд, и лифты у нас очень красивые.
Яскрава розмальовка заохочує місцевих жителів до позитиву та гарного настрою.
Все идут, и сразу настроение у людей поднимается, все улыбаются, сразу добреют. И хорошее настроение, значит, хорошая работа целый день будет, и дома, в семье порядок, и детей своих учат к чистоте и порядку.
Під'їзд і справді дуже гарний. З легкої руки майстра на стінах з'явились жовтогарячі соняшники, безмежні простори українського поля та неосяжне небо.
Це дуже гарно, якщо б так на цю тематику українську чи на природну кожен під'їзд би собі розмальовували, було дуже цікаво би.
А це будинок за адресою проспект Перемоги, 89А. Тут засяяли барвами одразу два під'їзди номер 1 та номер 3. Ідейними натхненниками також стали мешканці під'їздів. Вони запросили художників, розповіли задум і вуаля, на стінах з'явились пейзажі неймовірної краси.
Коли ти йдеш зранку на роботу, такий дуже тебе поганий настрій, ти бачиш такі мальовничі розмальовані під'їзди, тебе одразу так якось ух, ти хочеш там щось робити, але сірі під'їзди – це не дуже класно.
Лада Володимирівна, консьєржка сусіднього будинку, каже, чим більше буде таких ініціативних киян, тим красивішими будуть будинки і місто загалом.
Коли ти тут живеш, це твоя хата. Ти в своїй хаті порядок наводиш, якщо ти хазяїн.
Наталія Біловол, Денис Похила, Олег Борщевський, телеканал «Київ».